Стоїть у селі Суботові. На горі високий Домовина України. Широка. Глибока. Ото церков Богдану. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твої, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все. Могили вже розривають, та грошей шукають. Лохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за трудини знаходять. Отак то Богдан. За напастив єси в Богу сироту в Україну За все ж тобі така й дяка. Церков, домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Катерине сараною сіл. Та зіновію, Олексіїв, друже, ти все одно в а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу. Поляка може, справді, нехай так і буде, так ж сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі. Неволі.